Всім привіт! Сьогодні готуємо смузі з полуниці та банана. Полуницю потрібно ретельно вимити та гарненько почистити від зелених хвостиків. Я кладу її прямо у чашу блендера. Зараз сезон полуниці, тому смузі виходить дуже смачним. Хоча і взимку я теж роблю такі смузі просто із замороженої полуниці. Далі беремо один середній банан, чистимо його та викладаємо у чашу. Далі беремо цукор і збиваємо. Тепер вливаємо молоко і знову збиваємо. Збивати потрібно недовго, приблизно три хвилини. Тепер переливаю у чашки і кладу трубочки. Я їх ще формую, щоб вони виглядали красиво. Ось так загинаю. Можна це робити, звичайно, іншим способом, але мені подобається так. Далі будемо прикрашати. Я розрізаю полуничку і її гарненько розправляю. Потрібно зробити на полуничці два надрізи і розправити просто, а також листочок м'яти. Вони дійсно виходять дуже смачними, а ще й корисними. Попробуйте і ви приготувати. Думаю, що вам сподобається. Підписуйтесь на мій канал та радуйте своїх близьких смачною та корисною їжею.